Вітаю, друзі! Дивлюся, в соцмережах розгорілися такі дискусії з приводу того, що президент Зеленський, будучи в С Ш А, в Вашингтоні, не дотримався там певних дипломатичних норм і правил і був одягнений не в костюмі, коли зустрічався з президентом С Ш А та виступав у Конгресі, а в формі стилю мілітарі, яка, власне, не відповідає дипломатичному дрес-коду. А, як більшість таку тему розганяють порохоботи. Ну, це образна така назва людей, яким просто Зеленський не нравиться, от просто він незалежно від того, що б він не робив. Давайте ми згадаємо, коли Порошенко зустрічався з Путіном, він, відповідно дипломатичних правил, тиснув йому руку. Ну, так прийнято в дипломатичному колі. Він тиснув руку подонку, який е, знищив наших воїнів в Іловайську. Він тиснув руку подонку, який взагалі розпочав цю війну, який вже на той час анексував Крим і так далі. Порошенко дотримався дипломатичних правил, ділових, ділового етикету, так скажем, і потиснув руку цьому вбивці терористу. Давайте, в принципі, подивимося, а що таке краще? Залишилось, залишитись на принциповій позиції чи порушити правила дипломатичного дрес-коду? Тобто потиснути руку подонку, бо так вимагають правила, чи не потиснути йому руку, попри всякі правила, тому що він подонок? А чи одягти костюм, а чи не одягти костюм, коли в твоїй час, в твоїй країні в цей час іде війна, і одягати костюм якось навіть некомфортно, внутрішньо, морально просто навіть некомфортно знаходитися в костюмі, уявляючи, скільки людей зараз одягнені інакше. Скільки, наприклад, внутрішньо переміщених осіб втікали з дому, верніше свого міста, де вже навіть, і, можливо, й дому самого то не залишилось. В чому були одягнені, не беручи з собою жодних запасних якихось там одежинок. В чому зараз одягнені воїни і все інше. Про які правила дипломатичні дрес-код може йти мова, коли йде війна? І це дуже добре, що Зеленський показує, що поки не закінчиться ця війна, ніяких фраків, ніяких костюмів він носити не буде. Тому що Це нормальна позиція. Це позиція, в принципі, людська. І її можна зрозуміти. Тому в чому бути одягненим, <clears throat> це справа президента, і це навпаки вирізняє його і звертає увагу всьому світу. А що ж в країні не так, що її президент приїхав не в костюмі, а одягнений саме так, як він був одягнений. Тому нічого в цьому страшного немає, і це зовсім не проблема. Проблема тиснути руку подонкам, дотримуючись якихось химерних, кимсь придуманих правил. Треба залишатися на позиції гідності. І президент України поки що залишається на цій позиції. Слава Україні! Україна переможе! Все буде добре.